Грип атакує українців. За перше півріччя цього року українці витратили на лікарські засоби на 21% більше, ніж за аналогічний період торік. Такі висновки зробили аналітики міжнародної компанії Proxima Research. При цьому люди купують препаратів стільки ж, як і торік.
Тако хотілося зробити.
Закашлялись.
Скільки коштує наразі лікування сезонних захворювань? Що обов'язково має бути в вашій аптечці? А що тільки додає насправді зайвих витрат? Розбиралися наші журналісти. Там я бачив ціни в аптеках. То.
Та жесть.
За останні 2 роки на грип та ГРВІ в Україні захворіли понад 4 мільйони людей. Більшість з них – діти шкільного віку та дорослі віком від 30 до 64 років. Про це повідомили у МОЗ. Опитані нами українці кажуть, лікуватися наразі для них не дешеве задоволення.
У мене чоловік хворіє, тому десь 5 тисяч тільки на нього на ліки йде.
Недавно робив закупку, поновляв, так би мовити, аптечку домашню. Ну, дуже подорожчало. Навіть такі, як би мовити, раніше доступні, ну, як средства.
Подорожчало якісь назальні препарати, там щось імпортне. А так, ну, гривень на 200-300 якась там мінімальна аптечка є.
За рік українці витратили на ліки понад 100 мільярдів гривень. Це на 14% більше, ніж торік, повідомляє Інтерфакс.
Цінова політика, наприклад, українського виробника або індійського виробника в межах 40-50 гривень. Наприклад, хто надає перевагу препаратам виробництва Франція, Іспанія, Італія, цінова політика таких препаратів в середньому від 200 до 300 гривень.
Багато людей купують ліки без потреби, кажуть лікарі. Щоб не витрачати зайвих коштів, радять тримати в аптеці стандартний набір. До нього входять жарознижувальні препарати, ліки для відновлення рідини в організмі та засоби для підтримки імунітету. Такий набір обійдеться щонайменше у 250 гривень.
Ця інша аптечка вже формується в залежності від конкретної ситуації, від ризиків щодо прогресування і ускладнень.
Біль у горлі – один із найпоширеніших симптомів грипу та ГРВІ. У аптеках такі ліки коштують від 200 гривень. Проте лікарі запевняють, вони здатні лише полегшити біль. При застуді не слід дарма витрачати гроші і на вітаміни.
Є категорія людей, яка там найменше нежить, особливо літо, і біжать в аптеку, купуючи полівітаміни яскравих різних кольорів. Влітку ми маємо надзвичайно класний період накопичити вітаміни, які є в овочах, фруктах, в інших продуктах харчуванні, і додаткової потреби в вітамінах немає. Препарати з числа різних імуномодуляторів, знову ж противірусних з профілактичною метою, воно абсолютно не працює.
Ще один поширений міф – нібито ефективніші імпортні ліки. У аптеках вони коштують втричі дорожче. Насправді ж нічим не відрізняються від українських аналогів, кажуть лікарі. Зловживають українці і антибіотиками.
Період COVID-19 і після нього дуже багато людей самостійно призначали собі антибіотики різних груп. Ну і оце, напевно, величезна шкода, яку людина може нанести сама собі.
Якщо ви застудилися, лікарі радять пити більше теплої рідини, повноцінно харчуватися та вчасно лягати спати. А ще краще при перших симптомах одразу звертатися до медзакладу.